Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде розбивка по епізодам, ну і перелік всіх питання теж зроблю. Буду питання повністю відповідно читати, потім вже для рун перефразовувати. Сьогодні у нас багато чого цікавого буде. Ну що, мощуйтесь позручніше, я починаю. Сьогодні у нас буде такий коротенький бліц, тому що я вже трохи втомлений, да й час уже пізній, як то кажуть. Добре, отже, просять мене подивитися, чи правда, що ленд-ліз прийшов звідти, звідти не ждали. Про що мова? Російські воєнкори пишуть, що Вірменія віддала Україні майже все своє військове устаткування, а там був, ну, солідний список. Давайте спитаємо, чи має воно таке місце. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи дійсно Вірменія передала Україні все своє військове устаткування? Ну, не все, можливо, багато просто. Скажіть вам правду. Ейвас. Інгус. Турісас. Далі. Іса. Далі. Ансус перевернутий, що? Альгіс перевернутий. Не все тут так. Це не брехня повністю, тобто щось дійсно було передано, но не все так в цій інформації. Ось тут зразу Ансус перевернутий. Що у нас тут? Ейвас, Інгус, Турісас, Іса, Ансус перевернутий, Альгіс перевернутий. Ну, дивіться. Ейвас, якісь перешкоди на шляху були, якісь затримки і так далі. Ну, зрозуміло, Вірменія, напевно, боялась Росії. Напевно. Ну, тим не менш, ось Інгус, Турісас. Це ось якісь поставки, ось якісь активні дії були з їхнього боку. До речі, Турісас зброю показує. Тобто щось нам Вірменія дійсно дала, якраз в плані зброї. По Ісі. Таємно. Мало того, знов таки, якісь обмеження. Тут обман іде щодо кількості. Щодо кількості, що прям Вірменія нам все передала, ні, не все, але дійсно вони нам якусь зброю передали. Таємно, до речі, то було. Хитрість там якась, до речі, теж була присутня. Ну, зрозуміло, скоріше за все, що не напряму передавали, а ще через якусь третю країну. Ну, воно мені так іде. По Альгізу перевернутому. Зрозуміло, що через те дуже переживали. То, що Росія поряд, да? Ось, ну якби, от. Тобто, що вони прям залишились беззахисні. Ну, тобто, що показують руни? Обман іде що до того, що вони лишились беззахисні, що вони нам прям все передали. Оце от обман, неправда, не все передали. Ну, щось дійсно передали. Да, дійсно, було таке. Тому так, частково підтвердилось. І тут мова саме Турісас, це точно зброя, це ніякі там не сухпайки, нічого, це от конкретно зброя. Можуть бути боєприпаси, наприклад, не обов'язково ж це прям якісь там, не знаю, арт-установки.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Теж треба читати, бо велике, щоб було розуміння, про що мова. Отже, один військовий експерт пояснює заборону Америки використовувати ракети по території ворога. Ніби це Росія пообіцяла не передавати літаки Ірану, які можуть нашкодити Ізраїлю. Що в них там, Су-35 чи там Су-57? Напевно, про ці літаки йде мова. Я навіть здогадуюсь, що це за експерт. Ну добре, рекламувати не буду. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так має рацію правий оцей от військовий експерт, що заборона Америки використовувати ракети по території Росії пов'язана із тим, щоб Росія не передавала літаки Ірану. Скажіть вам правду. Аркана перевернута. Перт. Іса знов таке. Урус. Ну тут прямий, довертаю. Тейвас перевернутий. І Отал перевернутий. Брехні не випало. Да, дійсно, мають місце такі домовленості. Експерт той правий. Що у нас тут? Беркана перевернута, Перт, Іса, Урус, Тейвас перевернутий, Отал перевернутий. Ну, багато перевернутих рун, не цікаво йде. Зараз, відповідно, поясню. Зразу, деградація якась іде, топтання на місці, затягування ситуації. З чим пов'язане? Да ось, з рогом достатку. Тобто перт кількість позначав, це і кількість, це і ріг достатку, да? Ситуація зависла, ось, тому що з одного боку Беркана перевернута, з другого боку Іса. Іса дійсно як блокування, обмеження йде. Ось, літаки є, але вони заблоковані. Показують, ну, зброя, зрозуміло, зброя, ось, будь ласка. Мало того, ось якийсь тиск іде, ось якісь ідуть погрози. З боку кого? З боку влади, тої влади, яка не наша. Ну, тут на Росію дійсно як тиснуть. На Росію дійсно тиснуть, щоб вона того не передавала. Мало то тиснуть з позиції сили. Ну хто? Ну Штати. Ну хто це може бути? Не Іран же ж на Росію буде з позиції сили тиснути. Тобто Штати тиснуть дійсно на Росію, на керівництво Росії, щоб вони того не робили. Хоча тут з другого боку можна прочитати, що Іран починає тиснути на Росію, так мов давайте, що ж ви нам заморозили все, поставки повисли. Ну, бачите, поки що воно якось не видно, щоб це все з мертвої точки пошло. Тобто, ось якийсь урус, як знаєте, як якийсь імпульс позначає. Хотіли, ну, іранці, схоже, хотіли ось, як знаєте, як пробити лід, пробити цю заморозку, ось щось погрожували Росії. По фіналу от перевернутий. Не як це, як фраза із Володаря Перснів. У тебя здесь нет власти. Да? Так оце так само. У тебе тут немає влади. Сказала їм Росія і, ну, одним словом. Ну, гаразд.
Якось так. Ну, погані домовленості насправді. Да, якби там, що називається, переживаємо за Ізраїль, але своя сорочка ближче до тіла. Воно завжди так було. Так, гаразд, дякую за відповіді. Хоча, як історія показала, то Ізраїль не пропаде, тому що вони зробили висновки і зрозуміли, що можна надіятись лише на себе. А коли ти надієшся лише на себе, то і результат зовсім другий. Ну добре, то не будемо про сумне і про погане. Гаразд, давайте далі. Просять мене подивитись щодо Курщини. Зокрема, чи вдасться росіянам видавити ЗСУ зі своєї території. Ну, загалом, я вже по Курщині як мінімум два прогнози робив і дивився взагалі там перспективи тої операції і так далі. Якщо ви передивитесь, то побачите, що в принципі воно збувається. Ну, давайте запитаємо, чи вдасться росіянам якби повністю видавити ЗСУ з своєї території, з Курщини. Там, до речі, сьогодні чи це вчора десь було. Ну, інформація в відкритий простір з затримкою виходить, тобто, може, це десь кілька днів назад навіть було. Ще один прорив на Курщину з боку якраз території України. Да, в іншому якомусь місті. Та зуби дракона там розкидані знову, ну так далі. Я думаю, бачили відео, да? Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а вдасться росіянам видавити Збройні Сили України з території своєї Курської області? Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Єра. Ейвас. Лагус перевернутий. О. Маннас. Ой-ой-ой. Дагас. І куди? Куда? Що це? До Іси. Ага. Так, дивіться, що ми маємо. Фінал розкладу. Давайте зразу. Ну, добре, давайте назву і потім вже все поясню. Що у нас тут? Евас перевернутий. Єра, Ейвас, Ейвас, Лагус перевернутий, Манас перевернутий, Дагас, Іса. Да, новачки люблять ці дві руни путати. Це Евас, а це Ейвас. Значення зовсім різне, в принципі, як і вигляд. А звучать схоже. Зразу почнемо з кінця. Да, от Іса йде, блокування. Ну тут другий момент показав. Тобто, чи прям вдасться росіянам видавити Збройні Сили України? Да от ні. Ну тут друге показали. Евас перевернутий падає, а тут падає відхід. Вони не зможуть нас видавити. Як виглядає взагалі все? Загальний аналіз ситуації. Вони не зможуть Збройні Сили України видавити, вони звідти вийдуть самі.
Ось так от. До речі, ще не так скоро. Єра повільна руна. Єра повільна руна, Єра циклічні події. Угу. Тобто щось, а ще я дивився, ще на Росії щось десь має початись і в сусідніх областях. Ну це так, анонсик. Ну не так скоро то буде, не так скоро наші вийдуть. Знов таки, термінів не називаю, руни час окрема історія. Ну Єра повільна руна. Це не 10 днів, це не тиждень. Ейваз, ось, оборона йде, да, дай мало того, тяжко то буде зробити росіянам. А? Ну, Ейваз в даному випадку руни показують як їхню сторону, що вони як обороняються. Ну, в даному випадку, да, ми на них напали фактично. Саме на Курщину я маю на увазі. Ось вони ніби обороняються. Ну, тяжко йде. Лагус Манас перевернутий, зі скрипом, з жертвами, тілами. Да, ну що, ну, давитимуть м'ясом. Ну, скажу, як є. Давитимуть м'ясом просто. То, що вони люблять. Багато жертв, багато трат, там у них скажені втрати. Мало того, оце от якийсь їхній командир може задвохсотитись, да, піти до Кобзона. Це якийсь офіцер. Притом, ну, якщо показали, це якась буде, ну, така шишка. Це один момент, а другий момент може, ну, в принципі, з Лагузом перевертом, скоріше за все, що це буде смерть. Другий момент може бути відставка. Но все-таки я схиляюсь до того, що це більше в сторону смерті. Якогось велику їхню якусь шишку, якогось офіцера їхнього там наші приберуть. От. Ну і плюс там може бути зміна командування, хто там оце от, знаєте, за цей напрямок відповідає. Ось Дагас падає, оце вже зміна може бути командування. Може програтись, до речі, обидва аспекти. Когось наші приберуть, до Кобзона відправлять, а когось ось поміняють. Ну, знов таки по Ісі. Ще не так скоро, і загалом в контексті самого питання Іса, чи вдасться наших вибити? Ні. Скоріше за все, так як виглядає, що наші вийдуть самі звідти. Но ще не скоро. Кажу, як бачу. Росіян там втрати будуть скаженіше, як вони попробують наших звідти вибити. Ну, коли вони своїх жаліли? Так, гаразд, дякую за відповідь. Дякую за відповіді. Ну і давайте, напевно, останнє на сьогодні питання. Просять мене подивитись, чого це такий хіт-парад мирних планів почався. З усіх сторон. Мирний план Шольца, мирний план Китая, там Бразилії, ще когось. І прямо як всі ніби як з цепу позривались, і мене просять подивитись, що це воно таке і до чого воно в результаті приведе. Ну, давайте запитаємо. Що спровокувало це взагалі, оце от хіт-парад мирних планів, да? Ну, так я рунам питання, звичайно, не поставлю, бо вони не розуміють, якби тут треба прямо задавати. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, які причини того, що ось зараз з усіх сторін всі почали оприлюднювати свої мирні плани щодо війни в Україні? Поясніть мені, будь ласка, що це воно таке, які причини цього? Скажіть вам правду.
Манас. <laughs> Думай сам, ну прикольно. Дагас. Беркана перевернута. Урус перевернутий. Турісас. Евас перевернутий. А що так? Поясніть, будь ласка. Вуньо. Ага. Цікаво. Ну, добре. Що у нас тут? Манас, Дагас, Беркана перевернута, Урус перевернутий, Турісас, Евас перевернутий, Вуньо. Ну да, думай сам, мені зразу кажуть, ти знаєш відповідь, да, з одного боку. З другого боку, Манас владу позначав. І нашу в тому числі, але не тільки нашу. Тобто, Манас, перша руна випала. Хтось дав, знаєте, як відмашку, дав зелене світло. Зокрема, згадайте, ну воно йде як наша влада. Ну, тобто, з нашого боку, що там, мирні саміти всякі і так далі і тому подібне. Ось заяви Зеленського, на другий саміт ми запросимо Росію і так далі і тому подібне. Фактично, ось оце от і стало, як знаєте, тригером, спусковим гачком, крючком, який оце запустив. Ось вам дії влади нашої 100%. Ну це й не тільки наша влада, зрозуміло. Ось Дагас, ось вам дало зміну ситуації. Но по Беркані перевернутій, поки що топчемось на місці. Беркана перевернута, це, як знаєте, відсутність розвитку якась. Воно то трансформація ситуації ніби запустилась, але воно топчемося на місці поки. Чого? Нема ресурсу у нас, немає у нас сили. Нема у нас поки що сили, щоб це все процес запустити. Но, тим не менш, воно піде, процес запущено, процес піде розкручуватись. Чого так? Турісас. Це активні дії, саме з боку нашої влади, зокрема. І це дії на фронті, активні теж, хоч і з Урусом перевернутим. Це військові уже. Ну і це бойові дії, відповідно, на фронті теж. Закрутиться щось і на фронті, закрутиться і наша влада в плані якраз прояву якоїсь активності. По Евазу перевернутому все рівно не все так гладко йтиме, не так швидко, но це все рівно про рух вперед, хоч руна й перевернута. Це все рівно про рух вперед, і розвиток процесу буде. По фіналу Вуньо. Здійснення мрій, здійснення бажань, да? Мало то радість і святкування навіть у когось. Мені це взагалі пішло так, радість і святкування. Яка радість, яке святкування? Чогось, не знаю чого, тут рун немає, які позначають, ну знаєте, з потока вихопив Новий рік. Що от під Новий рік, під свято всі хочуть собі, ну, Європа, відповідно, Штати, влаштувати свято, да, щоб у нас тут все уляглося якось. Ну, це вони хочуть. Це не значить, що воно так буде. Ну, добре, а давайте по-другому запитаємо. Ну, а до чого ці всі мирні плани призведуть, наприклад. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Дякую за відповідь. А, ну добре. А покажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, оці от всі мирні плани, які зараз посипалися на Україну, до чого воно все призведе? Ці всі мирні плани, ці всі заяви про мир і так далі. До чого воно все призведе? Який буде розвиток ситуації? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Лагус перевернутий. Урус перевернутий. Вуньо перевернута. Прекрасно. В лапках, звичайно. Інгус і що? Єра. А поясніть. Гебо. Ну, давайте. Що у нас тут? Тейвас перевернутий, Лагус перевернутий, Урус перевернутий, Вуньо перевернута. Початок. Огонь, да? Далі Інгус, Єра і Гебо. Про що воно? Тейвас перевернутий. Ну, дійсно, зменшення бойових дій. Заморозка по-другому виглядала, но спад бойових дій. Мало того, цей тиск, цей погрози, цей залякування. Угу. Лагус перевернутий. Не все так гладко, є якісь підводні камені, це є якась хитрість. Зрозуміло, да? Не все так просто. Далі, Урус перевернутий. Це ресурс, обмежений ресурс, хитрість із ресурсом. Тобто тиск погрози і обмежений ресурс, саме ресурс військовий. Що ж це може бути? Вуньо перевернуто, розчарування. Угу. Заморозка бойових дій і так далі. Не заморозка. Бойові дії йдуть на спад, в результаті чого? А в результаті того, що в нас зменшуються поставки зброї. Ні. І ось Вуньо, розчарування. Угу. Щось трошки не про радість тут іде мова. Інгус. Все-таки є шанс, знаєте, благоприємно цю ситуацію для себе викрутити. Тобто Інгус це і також поставки будуть, ось Єра, циклічні події, да це ж було вже. Тобто зменшення, ну не припинення, виходить так, да це ж було вже. Да? Мало того, Єра, позначка на час, то ще не так скоро буде, якщо так. Ну, хоча, принцип, ну тут два варіанти, як воно може відігратись, Єра. З одного боку, Єра пов'язана з осінню, з другого боку, Єра асоціюється з роком. Ну, знаєте, в контексті як завершення року. Ого, як це програється? І так, і так може програтись, подивимось. Ну, мало того, да, це циклічні події. І що по фіналу? Да ось Гебо падає по фіналу. Переговори. Все рівно десь ось там. Десь вони вже по курсу майорять. Ну, ще не так скоро. Гебо 100% переговори, воно по-другому тут не йде. До чого це все призведе?
Ну, пишіть свої думки в коментарях, свої враження від цього і так далі. Я це не коментую, я трактую руни. Все. Сьогодні такий у нас експрес-бліц буде, тож уже година пізня, мені ще відео працювати треба, завантажити, оце оце. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!